Для шпундри беремо свинячу грудинку, солимо, перчимо, додаємо часничку, це все гарно втираємо в м'ясо. Також це робимо з іншої сторони. А також беремо буряк і загортаємо в фольгу, будемо запікати в духовці разом із грудинкою. Десь 1,5 годинки. Потім буряк ріжемо на половинки і додаємо 1 столову ложку оцту і заливаємо водичку, залишаємо на 40 хвилин маринуватись. Нашу грудинку готову ріжемо на порційні шматочки. Окремо підсмажуємо цибульку, додаємо туди вже промаринований буряк, помідори консервовані або свіжі, і сюди додаємо грудинку. Пару ложок сметани, трішки додаємо водички і тушкуємо десь годинку. Такі аромати, і це дуже смачно. Всім смачного!